День Вознесіння Господнього в Києво-Печерській лаврі відзначали урочистою божественною літургією в Успенському соборі. Богослужіння, яке правилось архієрейським чином, зібрало духовенство Київської єпархії, ченців монастиря у священному сані та численних вірян. Під час богослужіння згадувались євангельські свідчення про останні дні перебування Спасителя на землі та вознесіння його на небо до нашого Творця. Свято Вознесіння нагадує всім нам про те, що Господь повернеться до нас у тій же славі, як вознісся. двадцять п'ятого травня наша церква святкувала пам'ять собору Молчинських святих. П'ять років тому у Софронієво-Молчинському печерному монастирі, що знаходиться неподалік Путивля, під проводом предстоятеля нашої церкви було прославлено чотирьох божих угодників, які у різний час подвизалися в цій древній обителі. Час заснування Молчинської пустині належить до періоду князівства Володимира Великого. Можна лише уявити, скільком чорноризцям-відлюдникам давали прихисток Молчинські печери і скільки подвигів духовних вони тут звершили. В день соборного свята місцево шанованих молчинських святих в Софронієво-Молчинській пустині правилось урочисте богослужіння. Його очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященному владиці співслужили єпископи Конотопський і Глухівський Роман та Фастівський Даміан, а також духовенство єпархії. За божественною літургією підносилися молитви отцям пустині, удостоєним сонму святих, а саме архімандриту Феодосію Маслову, ієромонаху Серпіону, монаху Софронію Батавріну та послушнику Сергію Тихонову. З благословення місцеблюстителя Української православної церкви митрополит Антоній удостоїв намісника монастиря ігумена Діодора Дудку церковної нагороди за невсипні труди на благо церкви та очолюваної ним обителі. Звертаючись до присутніх, які взяли участь у літургії, владика Антоній нагадав, що завершується пасхальний цикл богослужінь, але воскреслий Христос залишається з нами назавжди.
Никодима и Иосифа, побеждает и насмешки своих соплеменников, и угрозы тому, что можно потерять свое положение, они приходят. Сразу же после воскресения, через неделю, мы праздновали и слышали Евангелие о Фоме, апостоле Фоме, о его уверении в вере. Это делалось для того, чтобы каждый из нас знал, что основание нашей жизни – это вера.
У Покровському храмі на Хортиці відкрилась унікальна виставка старовинних християнських святинь із різних регіонів України.
То есть истерия была вот, в тылу среди политработников.
Тут представлено понад триста експонатів, більшість із яких – хрести та панагії.
Но
Найстаріші датовані шостим сторіччям, а також святі обереги, якими користувалися за минулої доби.
так вот и мы. И в синагоге, и вот в русской церквушке, и это всенощная служба.
Більшість експонатів надав історико-етнографічний музей Хреста з Дніпропетровщини.
Мы решили это сделать. Вот это был один этап.
Є також цікаві речі із фондів Національного заповідника Хортиця.
А потом, опять же, Божий промысел. Мы общаемся с Максимом Анатольевичем там. И вот он переход на Полтавщину.
Організатори виставки сподіваються, що головна християнська святиня – хрест об'єднає навколо себе не лише вірних церкви, а й зміцнить наших співвітчизників у вірі в подальше мирне майбутнє України під святим оберегом Хреста Господнього.
То, что мы смогли на сегодня, мы сделали. Население Российской Федерации происходит. А если все...